Процитую статтю з Вікіпедії. Смертна кара в Китайській Народній Республіці застосовується частіше, ніж в будь-якій іншій країні, хоча офіційна статистика досі не повідомляє точної кількості страчених. Орієнтовно вона становить 15 тисяч щороку. Переважна більшість страт застосовується за незаконний обіг наркотиків у великих розмірах і корупцію у великих масштабах. Процедура страти. Наразі в КНР страта здійснюється за допомогою смертельної ін'єкції. До цього застосовувався розстріл. Смертний вирок повинен бути оголошений публічно. Роль ката в минулому виконували сили народної озброєної міліції. Останнім часом її бере на себе юридична поліція. Виконання смертної кари контролюється співробітником прокуратури. Судові органи перевіряють особистість злочинця, ставлять запитання, чи бажає він сказати останнє слово перед смертю, а потім доставляють його до ката для виконання смертного вироку. Народний суддя, викликаний для керівництва проведення страти, повинен надати доповідь про виконання вироку в Верховний Народний суд. Народний суд після виконання повідомляє родичів страченої особи. Як ви вважаєте, якщо б таку процедуру запровадили в Україні, чи допомогло б це боротьбі з корупцією? Які думки? Напишіть в коментарях.